Кінець січня був досить теплий, тому я вирушаю до Аврори для того, щоб купити собі нову клавіатуру для комп'ютера. У мене кицька дуже любить клавіатуру, і вона в мене повидирала деякі кнопки, і я залишилася без одного шіфта. Купила дешеву клавіатуру, просто щоб вона <laughs> була в мене повноцінною. Але я, звісно, хотіла б собі купити щось типу такого. Але поки я шукала, то зрозуміла, що в Україні такої клавіатури немає. Знайшла її тільки на Аліекспресі, і ціна занадто кусаюча. Знайшла в одному тільки магазині, і вона коштувала приблизно шість тисяч гривень. Тому обійдуся. Моя стара клавіатура, якій вже років чотири. Кицька вирвала в мене одну кнопку. Я цю кнопку, до речі, так і не змогла знайти на протязі півроку. Ось моя Лайлі, кицьку, яку я взяла, від якої відмовилися власники. Мені її привезли з Рівного. І ця терористка кімнатна постійно дере мою клавіатуру. Тому я її перевертаю і купила нову. А ще в Аврорі я купила ось такі прикольні ем, скриньки для зберігання речей, які постійно в мене десь валяються не там, де потрібно. Лайлі завжди сидить зі мною поруч, або в мене на столі, або на іншому столі. Любить, коли її ось так чухають. Собака дуже-дуже рівнує, але я їх люблю одинаково, а може й трошечки по-різному, але я їх люблю двох. Лютий вже почався зі снігом. До речі, в цьому році дуже рідко випадав сніг. І я вирішила зняти на відео, щоб показати різницю між кінцем січня і початком лютого. Ось так засніжило. Декілька днів був сніг, а загалом був або мороз, або сонечко, но лютий був для мене занадто холодним, тому для мене це було дуже складно і писати, і десь щось робити, і десь кудись виходити, знімати відео. Але я зняла трошки відосиків для того, щоб зробити це відео. І це відео е, дуже важливе для мене, про дуже одну важливу історію. Якщо ви дивилися мої відео попередні, які я знімала, то ви, певно, знаєте те, що я пишу книжки в жанрі фентезі. Понад двадцять років у мене була дуже велика мрія написати щось дуже схоже по світу Поттеріани.
З перших, мабуть, фільмів я закохалася в цю історію, в цей світ, в цей магічний світ. І я колись, мабуть, в дві тисячі першому чи в дві тисячі другому році я дала сама собі слово, що я напишу щось схоже. Не про дітей-чарівників, не а, плагіат, не фанфік, а щось своє зі своїми героями, а, з дорослими героями, вісімнадцять плюс, з більш романтичною лінією, де будуть, а, де буде жанр навіть вісімнадцять плюс для дорослих читачів. І я декілька разів пробувала писати таку історію, мабуть, разів чотири чи п'ять. І в мене нічого не виходило. Я писала, я публікувала їх в процесі, але а, люди чомусь не хотіли читати, людям, певно, не дуже подобалося, бо моя аудиторія дуже любить історії саме про драконів і потрапляння в інші світи. А, я опускала руки, я кидала цю ідею, я знову про неї могла забути на півроку, на рік. Я дописувала ці книжки, які починала, бо я ніколи не кидаю те, що я вже почала. Я завжди доводжу начате до кінця. Але мрія, вона завжди залишалася, вона переслідувала мене, і я знову пробувала, знову щось не виходило, знову було щось не так. Я знову кидала ці історії, деякі я дописувала, скажімо так, сцепивши зуби і дописуючи її вже просто принципово, а, просто щоб дописати, щоб не кидати саму історію. В цьому році я все-таки почала публікацію книжки, яку писала на протязі півтора року. Я не знаю, чому саме в цьому році. Я її почала писати в кінці двадцять третього року. Писала тоді, коли було натхнення, писала тоді, коли було бажання. Я не заставляла себе писати, бо я хотіла цю книжку зробити безкоштовною. Ну, як мінімум, першу частину, бо я планую написати п'ять книжок. І ця історія не буде просто, просто історією книжки. В мене є окрема книжка типу путівника, де будуть візуали і описи всіх героїв книжки, різних місць, заклинань, різних магічних тварин. Тобто все, що буде якось мені здаватися, що воно важливе, я буду окремо створювати візуали, писати їм історію, і це буде, скажімо так, путівник на всі п'ять книжок. Ну, я планую якби написати мінімум п'ять книжок. Там, можливо, і буде щось схоже зі світом Поттеріани, бо Світ Поттеріани мене найбільше надихнув писати. Я думаю, що він став фундаментом взагалі історії з потраплянням в інші світи, з магічними академіями і так далі. Я писала, готувала, я, я планувала написати всю книжку, а потім її почати публікувати. Я дуже боялася, що якщо я почну знову писати якусь історію, а, типу того проекту вже там за п'ятим чи за шостим разом, і знову її будуть мало читати, чи я не буду отримувати тої віддачі від читачів, на яку я, мабуть, розраховувала, то я знову опущу руки і знову закінчу написання книжки, і, можливо, моя мрія просто закінчиться тим, що вона в мене не здійснилася. Я написала понад сорок чотири-сорок п'ять глав, і в цьому році я вирішила її все-таки почати публікувати. І публікувати її двадцять першого січня, в день свого народження. Я не знаю, чому саме так, але мені просто чомусь здавалося, що це якийсь такий знаковий день для мене, для мого життя. І я думаю, що книжка буде писатися на протязі цілого року, і я її почала в січні, і я її, мабуть, в слідучому році, в січні, і закінчу. Чому? Тому що е, я думаю, що в книжці буде мінімум сто глав. Глава буде на дві сторінки вордовські, і е, я ж пишу не тільки саму історію, в мене є іще інші книжки, які я пишу, і мені потрібно придумувати е, описи історії е, для путівника. Мені потрібно створювати візуали, опрацьовувати їх, шукати саме те, як, як я це бачу. Тобто це не просто згенерувати якусь картинку, яка мені типу подобається, і все, типу, опублікувати її. Ні, я могла е, сидіти понад дві години для того, щоб згенерувати саме той візуал, наприклад, замку чи якогось там героя, саме так, як мені потрібно, так, як я його бачу у своїй голові. Ем, і вже, ну, я озвучую це десятого березня. Я хотіла витримати якийсь період і зрозуміти, чи буду я жалкувати, що я почала публікувати цю, цю книжку, чи будуть у мене якісь проблеми за той час, коли я публікую, чи доб'ю, добилася я того результату, на який я розраховувала. І зараз я можу спокійно сказати, що я не жалію про те, вперше я не жалію про те, що я почала писати цю книжку.
По-друге, так, я не отримала, мабуть, того результату, на який я розраховувала, але я її пишу і публікую з задоволенням. Ем, я не женуся по графікам, я м, пишу її понеділок, середа, п'ятниця. Можу написати тільки дв-, дв-, опублікувати тільки дві глави на тиждень. Я себе не заставляю, я себе не примушую. Я пишу тоді, коли в мене є натхнення і коли в мене є бажання. Ем, не стільки аудиторії багато, скільки б мені хотілося, але я задоволена, я не жалкую, я пишу. Ем, зокрема, я пишу ще дві книжки, ну, на даний час я пишу дві книжки. Єдиний мінус, мабуть, який в мене був, це у мене такий трендець виходить постійно, коли я починаю якийсь важливий для себе проект, з'являється якась кончена людина в житті, яка мені в цей період, коли, просто коли людина починає писати книжку, для неї початок і кінець – це дуже важкі моменти, бо з чого почати книжку і як її правильно закінчити саму цю історію. І в той період, коли я почала писати, публікувати і згадувати, бо я, мабуть, місяці три не писала, я трошки забула, що там було. З'явилася людина, яка просто мені на протязі півтора тижні тріпала нерви так, що мені не хотілося не писати нічого. І, як завжди, в мене кицька прийшла, грається іграшкою, і я не знаю, її буде чутно чи не буде з дзвоником. А, так от, ем, книжка моя називається «Академія Дракхана. Туман дракон». А, слово «Дракхана» взагалі-то з'явилося вже занадто давно, ну не занадто давно, дуже давно, я б сказала, мабуть, десь в дві тисячі двадцятому чи в двадцять першому році в мене була книжка про дівчину Дракханку. І це слово якось мене так зацепило, і я вирішила, навірно, що це буде саме от так називатися. Вона, ця книжка, публікується на сайті Букурук. В описі я залишу на неї посилання, тому якщо ви захочете зайти і почитати, то, будь ласка, заходьте. Вона безкоштовна і можете читати, якщо вам сподобається, буду рада, якщо ви на мене там підпишетесь. <laughs> Ці кімнатні терористи ніколи не дають мені нічого записати, зробити нормально. А ще в мене є телеграм-канал, який я, ну, не те, щоб кожен день веду, але я його веду, тому на нього посилання також залишу в описі. Якщо чесно, то я на даний час не знаю, як закінчиться цей проект, чи це буде тільки одна книжка і надалі в мене не вистачить, чи це буде дві, три, чотири, п'ять книжок, можливо, їх буде більше тих книжок, тому що коли я пишу звичайні книжки, Як би так правильно сказати, я дуже спішу, щоб показати, розвернути сюжет героїв, і я дуже мало описую те, що знаходиться довкола. Я дуже мало описую світ, тварин, якісь ем, магічні моменти. А мені хочеться розповісти, показати дуже багато всього. Мені хочеться придумувати якісь історії, щоб це не було тільки як зустрілися, побачилися, закохалися, якісь неприємності, якісь вороги, а, якісь там розбірки, проблеми і, як завжди, хеппі-енд в кінці. І мене моя кицька знову задовбує тим, що вона грається тим дзвоником, і він мене відволікає. Для мене цей проєкт дуже важливий. Ну, більше двадцяти років його планувати і нарешті знайти саме а, той напрямок, тих героїв, ті назви, ті сюжети, які я завжди хотіла. Це, можливо, просто прийшов той час, можливо, я нарешті знайшла те, чого я не могла знайти раніше. І я дуже задоволена, що я почала писати цю книжку, тому я запрошую вас у свій чарівний світ, який я е, стараюся створювати дуже цікавим, з візуалами, з історіями, які, можливо, десь в чомусь і будуть схожі до світу Поттеріани, але це не через те, що я хочу повторити цю історію чи якось е, сплагувати, сплагувати чи сплагіатити. Ну, коротше, е, просто мені світ Поттеріани дуже подобається. Я ці фільми передивлююся два рази на рік. Вони для мене саме краще натхнення. І завжди я пишу свої історії під музику з Гаррі Поттера. Я не знаю, чому так, але я почала цю історію, і я її обов'язково доведу до того кінця, який, про який я, мабуть, і сама ще не знаю, але я все-таки доведу цю історію до кінця і втілю свою мрію в реальність. Тому всім дякую за увагу, дякую за ваші вподобайки, за коментарі. Запрошую в свою книжку, в свій магічний світ, в цю історію, яка далася мені дуже складно. І всім миру, всім любові. До зустрічі!